Якщо ви бачите саме такі ікс-подібні ноги в своєї дитини, так, це може бути генетика, але таке це не норма. І частою причиною саме таких ікс-подібних ніг у дітей буває саме зайва вага. І ця зайва вага теж ви можете пояснити, що це генетика, це в мене тато, а мама має таку конституцію, але ж таки це не пояснення, це проблема, її треба вирішувати. Ікс-подібні ноги, вони порушують біомеханіку рухів дитини. І дитина не хоче і не може бігати. Вона не може бігати для того, щоб схуднути, тому що коли вона з такими ногами починає займатись, певна кількість вправ для неї стає недоступним, як для звичайних дітей, і дитина мотивує ці вправи не робити. Вона сідає за комп'ютер, за телефон і продовжує сидіти, і продовжує рости в масі своїй. Як це відбувається? Зайва вага досить активно тисне по осях нашої кінцівки, і під дією такої ваги кістки починають асиметрично в зонах росту рости, формуючи ікс-подібну деформацію. І чим більше ікс-подібна деформація на рівні колінних суглобів, тим сильніше ця вага починає ламати цю ж саму кістку, формувати ще сильніше цю деформацію. Слідуючи, у повних дітей стегна досить такі об'ємні, і ці об'ємні стегна, вони по суті як подушки між собою натискають, не даючи правильно привести гомілки в правильне положення. Тобто це як розпорки, які вимушують ноги розвести вбік, формуючи тим більше неправильний стереотип рухів. Поки дитина росте, поки їй 9, 10, 11, 12 років, коли зони росту кісток не закриті, цю деформацію можна підкоригувати, навіть незважаючи на те, що генетика. Підкоригувати як? Перше головне, треба скинути вагу. Щоб скинути вагу, треба зрозуміти, чому вона така велика. Перше, це консультація дитячого лікаря, дитячого ендокринолога, для того, щоб виключити саме ендокринологічні проблеми. Якщо цих проблем немає, то значить треба зав'язати рот і прекратити давати кока-колу, пиріжки і так далі. Четверте, треба обов'язково рухатись. Рухатись – це активні, аеробні такі, скажімо так, види вправ. Слідуюче, дуже важливе, це консультація фізичного терапевта, тобто спеціаліста, який прорахує ту кількість вправ ефективних, які будуть напружувати м'язи всього тіла для того, щоб підкоригувати цю деформацію. Якщо необхідно, це консультація ортопеда для того, щоб виготовити ортопедичні устілки, щоб на рівні стоп утворити механічні навантаження на стопу, гомілку, стегна, які будуть трошки вирівнювати ці ноги. Якщо це встигнути зробити, то з часом ця деформація може повністю відкоригуватись чи може значно покращитись. Тому що коли така ікс-подібність залишиться, артрокінематика, тобто біомеханіка рухів настільки порушується, що дитина, а потім доросла людина не може виконати звичайні речі. Ікс-подібні ноги не можуть це робити. І в голові утворюється стійкий стереотип: не можу, не хочу, не буду, не моє.